Жінки, незалежно від орієнтації чи вподобань, фізіологічно збуджуються на ширший спектр сексуальних стимулів, аніж чоловіки, коли дивляться взагалі на будь-яку сексуальну активність. Секс жінки і чоловіка, жінки і жінки, і навіть двох приматів. От і живіть тепер цією інформацією. Одне з припущень – це те, що еволюція потурбувалась таким чином, аби жінки були більш заохоченими вагітніти і, відповідно, народжувати. На кшталт бачать усюди сексуальний підтекст, виникає збудження і потреба в статевому акті. Другий варіант, який висувають науковці, це те, що ця чутливість до візуальних сексуальних заохочень мала би вберегти жінок від серйозних ушкоджень, коли вони з тих чи інших причин не хочуть сексу. Але я думаю, цей механізм міг працювати хіба що в доісторичних людей. Якими б не були причини, фізіологічне збудження в жінок відбувається на ширший спектр сексуальних стимулів, ніж в чоловіків. В останніх реакцію викликає те, що відповідає саме їх орієнтації. Ну, за виключенням хіба що деяких гетеросексуальних чоловіків, яким подобається споглядати за двома жінками. А статевий акт примат ні на що не впливає. До речі, в учасників дослідження не просто питали, а чи подобається вам споглядати за сексом? Наприклад, жінкам вставляли у вагіну спеціальний датчик, який вимірював рівень притоку крові під час перегляду різних відео. Що цікаво, коли їх паралельно опитували, вони казали, що примати ніяк на їх збудження не впливають. І це справді так, адже фізіологічне збудження не дорівнює бажання зайнятися сексом. Сексуальне бажання – це складна взаємодія потягу, психологічної готовності і фізіологічних процесів. А чи є різниця між збудженням від порно і збудженням від взаємодії з реальною людиною? Жінкам для цього не так важливо, повністю голі люди на зображенні, наполовину, еротика це чи порно. Важливий емоційний компонент. А ось мозок чоловіків реагує на порно так, ніби вони є активними учасниками цього процесу, а на прості еротичні фото ніби на звабливу фантазію. До речі, припускаю, що саме тому чоловіки більш схильні до залежності від порно, ніж жінки.
Stop it. Get some help.
На сьогодні немає великої кількості серйозних клінічних досліджень залежності від порно, але за різними даними приблизно один-вісім відсотків опитаних повідомляють про те, що це є для них проблемою. Не думаю, що варто ставити крапку і стверджувати, яке порно погане, ось, від нього стають залежними. Від книг, наприклад, також. Залежності не буває хіба що від музики Поплавського, там зразу все дуже погано. Коли ж у нас формується установка на ось це збудження від конкретного? Погодьтесь, нам всім подобається щось різне. Є припущення, що сексуальні смаки в нас формуються ще в ранньому дитинстві. З етичних міркувань ми не можемо проводити таких досліджень на людях, але експерименти із щурами показали, що коли новонароджених самців-пацюків вигодовувала мама, в якої соски пахнули цитрусовим ароматом, Пізніше в зрілості вибирали самиць, які теж так пахнули. Але цитрусові – це ще таке, квіточки. Нейробіолог Джеймс Пфаус вирішив нав'язати щурам фетиш на трупний запах. Якийсь час піддослідні щурі знаходилися в клітці з самицями, від яких смерділо трупами. Нікого при цьому не вбивали. Науковці використовували синтетичну речовину, котра нагадує цей сморід. Щурам, звичайно, це все не подобалось, але що не зробиш заради сексу? Відповідно, вони парувалися, терплячи трупний запах. Це тривало якийсь час, вочевидь, вони звикли, і запах вже не приносив такої дикої відрази. Згодом самців щурів перенесли в клітку, де були нормальні, несмердючі самиці, але вони все одно надавали перевагу одній єдиній, яка тхнула трупом. Ось так їх сексуальний інтерес виникав у відповідь на те, що раніше точно би його не викликало.
Can you imagine?
Уявляєте?
Не факт, що таке застрягання на чомусь формується в людей аналогічним способом. Але опитані справді пов'язують свої сексуальні смаки з подіями дитинства. Думаю, ми вже тут переходимо в тему фетишів, а це дуже складна тема, якій потрібно присвятити взагалі окреме відео. Якщо хочете, пишіть в коментарях. Чи можна хотіти сексу в екстремальних умовах? Скажімо, коли вашому життю загрожувала снігова лавина, від якої ви втекли п'ять хвилин тому. Знаєте, як в фільмах, де двоє героїв бігли від небезпеки, ще не до кінця врятувались і раптом несамовито починають цілуватись. Мене насправді такі речі в кінематографі дратують. Але теоретично таке можливо. І давайте разом поміркуємо, чому. Коли є якась небезпека, наша автономна нервова система вмикає реакцію «бий або біжи». Її частина, так звана симпатична система, пришвидшує серцебиття, дихання, прилив крові до м'язів тощо. Приблизно така ж реакція у нас, коли ми сексуально збуджуємось. Так ось, про секс. Оскільки ми пережили цю стресову небезпеку і залишаємося під впливом симпатичної системи, за наявності сексуального об'єкта поряд наше тіло ніби вирішує, а чому би не продовжити?
Навіщо?
Насправді, експериментів, які би це підтвердили, є небагато, але ось один із них. Над каньйоном Капілано у Канаді є два підвісні мости. Один з них виглядає прям дуже небезпечним і ризикованим, такий, знаєте, хитається в різні боки, а інший більш надійно. Науковці відібрали дві групи чоловіків, одні з яких переходили безпечним мостом, інші – небезпечним. Кожного учасника під час переходу опитувала приваблива інтерв'юерка, яка на фініші пропонувала свій номер телефону. Як ви вже імовірно здогадалися, ті чоловіки, які йшли небезпечним мостом, частіше брали в неї номер. Але от в мене щойно виникла така думка, а може таке бути, що ті чоловіки, які з самого початку обирали маршрут непростим мостом, є загалом більш схильними до ризику? Тобто це як особистісна характеристика, і вони, в принципі, ризикують у всьому, в тому числі і в спілкуванні з симпатичними дівчатами.
Ця ж схильність до ризику штовхає людей займатися сексом там, де їх можуть заскочити інші. До речі, у стані збудження люди частіше погоджуються на бе де ес ем, анальний секс і інші практики, на які у стані спокою не погодились би. Та й загалом, коли ми збуджені, рідини, наприклад, змазка чи сперма, не викликають огиди в більшості з нас, але якщо би до вас підійшов ваш партнер чи партнерка з пропозицією скуштувати її рідини, ви би навряд мали велике бажання зробити це. І тут ми можемо простежити, як попрацювала еволюція. Ймовірно, доісторичні люди, які були більш гидливими, менше займалися сексом і, відповідно, передавали менше копій своїх генів. Тому можна вважати те, що ми здебільшого не гидуємо рідинами партнерів, є таким собі еволюційним пристосуванням. А на що ще нам може вказати теорія еволюції? Помилково вважати, що жінок збуджують виключно маскулінні чоловіки, наче весь його зовнішній вигляд кричить про те, що той здоровий і може дати такі ж гени. Це не так. Основне правило теорії відбору – виживає не той, хто сильніший, а той, хто пристосованіший. І, звісно, важливим є генетичне різноманіття. Гени не мають бути у всіх ідеальними. Так, було би логічно обирати завжди сильних, здорових і класних. Насправді, і думка, що вибір на користь носія поганих генів, не така вже й тупа ідея. Давайте візьмемо, ну я не знаю, ем, наприклад, хтось любить слухати музику в колонках на вулиці. Нехай це буде така собі погана ознака, через яку часто не виживають. Просто на хвилинку уявіть. Тепер давайте подумаємо, якщо би статевий добір працював виключно так, що завжди обирають суперкласних і здорових, чоловіків, які слухали би музику в колонках, не обирали би, бо це ніби ознака поганих генів і кому воно треба. А що, якщо логіка в іншому? На кшталт, о, він дожив до статевої зрілості, незважаючи на всі небезпеки, на те, що його могли побити, вигнати, не давати їсти, значить, він добре пристосований і в нього класні гени. Залишаю вам це для роздумів. Звісно, сучасні люди не обирають, від чого їм збуджуватись, а тим більше не обов'язково керуються ідеєю спільного потомства. Взагалі не факт, що так думали і наші предки. Але цілком імовірно ми ніби щитуємо ось ці натяки на здоров'я, просто за зовнішнім виглядом. Насправді те, що нас приваблюють та збуджують красиві люди, цілком виправдано з біологічної точки зору. Ми несвідомо вважаємо, що красивий дорівнює здоровий. Занадто худі або занадто товсті люди, незважаючи на те, що можуть бути цілком здоровими, приваблюють значно меншу кількість людей, ніж особи середньої статури. Опитування чоловіків показують, що найбільше їм подобається в зовнішності дівчат широкі стегна, симетрія тіла і риси обличчя, які вказують одночасно і на зрілість, і на молодість, і на здатність до материнства.
А як щодо запахів? Можуть вони якось підвищувати збудження? Наприклад, ті ж феромони. Насправді науковці все ще не дійшли одностайності до того, що ті феромони таке, але певні запахи людського тіла можуть більше чи менше збуджувати. І тут скоріше йде мова про склад нашого поту.
А пахне як.
Жінок попросили понюхати кілька футболок, просякнутих потом, і з'ясувалося, що найбільше їм подобались ті, які належали чоловікам із відмінною гіпосумісністю. Що таке гіпосумісність? Якщо просто, це група генів, що запускає в нашому організмі боротьбу із певними вірусами і бактеріями. У людей, які живуть на різних територіях, ця гіпосумісність відрізняється, бо в кожному регіоні, наприклад, поширені якісь свої збудники захворювань. І відповідно, коли зустрічаються двоє людей, де одна з них умовно більш захищена від грипу, а інша від холери, в них народиться потомство, яке буде захищене і від грипу, і від холери. Цю інформацію ми можемо считати з поту, але не факт, що вона буде вирішальною. А як щодо збудження виключно від розумових здібностей людей? Що цікаво, дослідники з університету Нью-Мехіко знайшли кореляцію між рівнем інтелекту чоловіків і якістю їх сперми. Рухливість та кількість сперматозоїдів була вищою у тих, хто отримав вищі бали у декількох тестах на вимірювання інтелектуальних здібностей. Але не забуваємо, що кореляція – це не обов'язкова причина наслідок, а тим більше, що тести на ай к'ю – точне вимірювання інтелекту. До того ж, а кого нам вважати сексуальними розумниками? Фізиків-ядерників чи просто ерудованих? До речі, в опитуваннях розумних жінок також вважають сексуальними, але коли вони наче віддалені. А як тільки в респондентів з'являлась нагода піти з такою жінкою на побачення, вона переставала викликати настільки гостре збудження. Загалом чоловіки частіше прагнуть продемонструвати свій розум перед сексуальними об'єктами, несвідомо вважаючи, що це справді збуджує, і вживають при цьому більше рідкісних слів. Та, власне, ось відповідь на питання, чому нас збуджують різні люди. Розум, як і фізична сила, були еволюційною перевагою, бо, пам'ятаєте, виживає не найсильніший, а найпристосованіший. Якщо вам, моїм глядачам, подобається те, що я роблю, то ви можете підтримати мене на Патреоні або спонсорством на Ютубі. Фактично зараз блог – це те, чому я приділяю весь свій час, тому безмежно дякую всім, хто мене підтримує і дає змогу робити те, що я люблю. А якщо ви хочете доєднатися до цих фантастичних людей, всі посилання в закріпленому коментарі. Насправді, не просто відстежити імпульси та реакцію в мозку, коли вам читають Винниченка, аби зрозуміти, як ви збуджуєтесь. Психологічні теорії звертають увагу на те, що нас загалом приваблює хтось, хто підживлює нашу самооцінку. Тобто, якщо ви вважаєте важливими певні знання, громадянську позицію, люди, які про це говорять, будуть викликати більше збудження. Окей, а що з почуттям гумору? Проаналізувавши понад три тисячі анкет на сайтах знайомств, науковці зауважили, що чоловіки частіше описують себе як таких, які гарно жартують, а жінки пишуть, що шукають веселих. В цьому є певна логіка. Нам здається, що такі люди не надто конфліктні, вміють знаходити спільну мову і загалом більш комунікабельні. Окрім того, хороший гумор, а не просто знання анекдотів Стелла Експрес, є маркером інтелектуальних здібностей, коли людина на ходу може придумати доречний жарт. Збудження чоловіків та жінок має свої відмінності. Якщо говорити про фізіологічні процеси, то, звісно, кров поступає до статевих органів і тих, і інших. Системи наповнення кров'ю клітора та пеніса, до речі, однакові. Але як це працює в мозку? Збудження починається перш за все в нашій голові, а якщо точніше, у гіпоталамусі. От, до прикладу, перед нами сексуальний об'єкт. Це не обов'язково людина цілком, може бути частина тіла або взагалі об'єкт, який просто нагадує нам про секс. Далі наш мозок ще повинен відповідно відреагувати і активізувати спогади. А чи підпадає ця річ під наші смаки? Інакше люди збуджувалися би просто від вигляду одне одного. Але наш мозок вміє оцінювати обличчя людей і подавати сигнали далі. Якщо він розглядає людину як сексуальну, починається збудження не тільки в голові, а і безпосередньо фізіологічне. Прискорюється дихання, серцебиття, і кров нарешті потрапляє туди, куди треба. Нас збуджують різні люди, різні речі, і я думаю, саме в цьому прекрасність. Дякуємо еволюції за можливість різноманіття. Пишіть в коментарях, що для вас є важливим збуджуючим фактором – харизма, ерудованість чи фізична привабливість, а ми побачимось уже зовсім скоро у новому відео.